Бійці Волинської бригади знищили ворожий склад БК. П'яний лучанин скоїв лячну аварію. Синові героя вручили посмертний орден тата. Лячна аварія сталася на вулиці Рівненській в Луцьку. Там водій автомобіля «Шкода» виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з «Нісаном». Як з'ясувалося, винуватець аварії, 39-річний лучанин, за кермом був п'яним. Пасажир, якого віз нетверезий чоловік, постраждав. У лікарню їхати відмовився. А от водія «Нісана», 54-річного жителя Луцька, з травмами відвезли в медзаклад. В обставинах аварії поліцейські ще розбираються. У школі, де знепритомніли діти, провели аналізи повітря і води. Нагадаємо, в гімназії села Воля Любашівська на Камінь-Каширщині під час хвилини мовчання почали непритомніти учні. Восьмеро дітей у стані середньої тяжкості забрали в лікарню. Діагноз – отруєння невідомою речовиною. Спеціалісти взяли проби повітря в коридорі школи. Воно, кажуть, в нормі. Дослідили також проби води з локального водогону навчального закладу. За санітарно-гігієнічними показниками вони відповідають нормам. Дослідження питної води ще тривають. Щодо дітей, то їх стан, кажуть у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, значно кращий. Ще одна трагічна звістка надійшла на Волині. Загинув житель села Сокиричі Борис Селехов. Йому було 49 років. Призваний на військову службу по мобілізації, зарахований на посаду гранатометника механізованого взводу механізованого батальйону військової частини. Загинув герой 18 лютого 2025 року при виконанні бойового завдання біля села Малі Щербаки Запорізької області. Вічна пам'ять герою. Матері загиблого героя Андрія Несторука з села Липини вручили посмертний орден сина. Андрій Несторук на військову службу був призваний у травні 2023 року. Воював на посаді старшого стрільця десантно-штурмового батальйону. Його життя обірвалося 7 жовтня 2023 року біля Макіївки на Луганщині. Героя поховали на кладовищі села Липини. У нього залишились батьки та брат. Окрім посмертного ордена за мужність третього ступеня, Андрій Несторук удостоєний також медалі «Знак доблесті». На жаль, теж посмертно.
Орден за мужність третього ступеня посмертно вручили дружині й синові загиблого героя з Підгайцівської громади Анатолія Кошелюка. Нагадаємо, волинянин пройшов військову службу у аеромобільних військах України. Був мобілізований у 23-му році, мав позивний «Чуб». Життя командира мінометного взводу старшого сержанта обірвалося у віці 46 років 25 жовтня 2023 року в районі Першотравневого в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. Похований захисник у селі Верхівка Луцького району. Прикордонники Волині поповнили банк крові для поранених воїнів та цивільних. Серед тих, хто долучився до доброї справи, є як почесні донори, які ділилися своєю кров'ю вже десятки разів, а є й ті, хто вперше вирішив зробити цей важливий крок. Серед них фельдшерка Христина, яка впродовж 4 років служить на одному з прикордонних підрозділів українсько-білоруської ділянки. Каже, що її кров може знадобитися хлопцям з прикордонної комендатури швидкого реагування, які нещодавно повернулися з ротації та готові знову вирушити у зону бойових дій.
Мета нашого візиту – це дати можливість почути людям нашу позицію щодо рекрутингу, мобілізації, актуалізації питань, які пов'язані з набором громадян України категорії вікової 18-24 років на укладення спеціального контракту, який пов'язаний з ініціативами, які нещодавно оголосив Верховний Головнокомандувач Збройних сил України. Мобілізація в цілому – це плановий, складний багатокомпонентний процес. Звісно, що зараз у нас в суспільстві розгорнута дуже велика дискусія стосовно того, як відбувається мобілізація, чому вона відбувається певними хвилями і які ризики з цим виникають для самих громадян. В першу чергу я хотів би сказати, що держава доклала максимально зусиль для того, щоб сам цей процес відбувався планомірно і без зривів. Найголовніше в цьому процесі, щоб всі актори, учасники його були у цілком взаєморозумінні того, що відбувається. Про що я говорю? В першу чергу, це хотів би звернути увагу громадян мобілізаційного віку від 25 до 60 років вчасно оновлювати свої військово-облікові дані, не зволікати з проходженням військово-лікарських комісій. Особливо це стосується тієї категорії громадян, які мають статус обмежено придатних. Чому це важливо? Тому що держава вже вдруге надала такий шанс, можливість такій категорії оновити свої військово-облікові дані, відповідно пройти військово-лікарську комісію. Такий час є вже до 5 червня поточного року.
Зробити це можна буде через будь-які територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, незалежно від місця прописки, незалежно від регіону, де людина може перебувати. Тобто ви можете звернутися в будь-який територіальний центр комплектування соціальної підтримки. Чому це важливо? В першу чергу, виходячи з того, щоб набути право на відстрочку, бронювання або визначитися зі станом свого здоров'я. Я в попередні рази неодноразово наголошував на тому, що ми в першу мову ведемо про також і здоров'я наших майбутніх потенційних військовослужбовців. Ми говоримо в цілому про здоров'я нації як такої. Адже кожен працівник, кожен роботодавець, який зацікавлений в тому, щоб його підприємство працювало стабільно, він мусить розуміти, який мобілізаційний ресурс може бути відданий від його підприємства на потреби Сили оборони України, тому що це вся наша спільна справа. В тому і полягає вся комплексність в цілому мобілізаційної підготовки і мобілізації, тому що підготовка вона вкладає в себе не лише зобов'язання з боку Збройних сил України як основного із акторів цього процесу, але й безпосередньо і підприємств всіх форм власності, як і державної, так і приватної. Це і певна міра відповідальності органів місцевого самоврядування, державної влади, це також певна міра відповідальності і голів територіальних громад. Держава не ставить собі за мету, притягуючи до адміністративної відповідальності голів територіальних громад за виконання певних заходів мобілізаційної підготовки. А це лише один із інструментів того, що ми мусимо звертати увагу на ті важливі моменти, які забезпечують належну підтримку наших сил оборони. А така належна підтримка, вона пов'язана лише з тим, щоб ми вчасно проводили комунікацію, наприклад, голів територіальних громад з територіальним центром комплектування соціальної підтримки в зворотньому боці. Тобто ми не можемо виконувати задачі, коли немає належного дієвого діалогу. Коли він порушений, відповідно, виникають певні такі дискомунікаційні процеси, які виливаються в певні неприємності.
FPV-дрон воїнів 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого провів ревізію на ворожому складі боєприпасів і влаштував там феєрично-вибухове видовище. Відео успішної роботи князівських воїнів опублікували на сторінці бригади. Пишуть, що цей точний удар – робота бійців мотопіхотного батальйону. В результаті детонації склад знищено разом із запасами БК окупантів.
У мене таке, ну як це, як люди говорять, азарт. У мене зайшов азарт, ну я почав ще раз пішов туди, поки війна не дійшла до них. Війна продвигається, фронт продвигається. Ну, якщо сидіти вдома, так ні з того нічого не буде. У мене брат рідний пішов, і я пішов також. У мене був брат, ну, я кажу, який брат, мій мотивація, і він пішов. І я собі так подумав, піду і я попробую. Ну, і якось вийшло, служу далі з хлопцями в підрозділі. Сталевий кордон як попав? Ну, служив на кордоні, я служу з 2016 року, служив на кордоні, ну, як створили цей сталевий кордон, хлопці мої були, вони спочатку поїхали сюди. Ну, я служив, думаю, вони поїхали, ну, я їм позвонив, запитав, як тут все, вони сказали, все добре, написав рапорт і сам перевівся теж сюди. Ну, то спочатку не було нічого, спочатку було все як на службі, то вже як виїзд був, тоді вже були другі враження. А так попав, ну, тренувалися, готувалися, ну, виїхали потім в Бахмут, і в Бахмуті вже почалося моя служба далі. Ну, перший бойовий вихід, ну, спочатку було, ну, весело, все, як вийшли, трішки почали вже переживати, почали, вийшли, бо треба було йти 8 кілометрів пішком до своїх позицій. Як все побачили своїми очами, було страшно, да. Ми йшли, було страшно. Ну, відсиділи 3 сутки, тримали оборону, був ступор, десь днів 3-4 в мене був ступор. Я не міг відійти від того, все, що я побачив. І потім все одно якось, у мене таке, ну, як це, як люди говорять, азарт. У мене зайшов азарт, ну, я почав ще раз пішов туди. Слава Богу, от цей наш підрозділ, такий у нас, ну, зам, типу, начальник виконуючий обов'язки Йолка, лейтенант, ну, він сформував, ну, формує, старається сформувати, ну, таку молодий кость такий, він дає мотивацію нам, він, я бачу, він готує таких, ну, старається більш молодий колектив создавати для того, бо ми де бували, ми бачили, як то. Я розумію, тому 50-річному йому важко з нами. Ну, приїжджаю додому, якось вже по-другому на то дивлюсь. Вже не цікаво то, що було цікаво вдома, коли до війни. Дома туди було цікаво і погуляти, то а зараз приїжджаю просто побачити рідних, трішки з ними побути і назад вертаюся в свій підрозділ. Ну, чесно, я так не спілкуюсь там так, ну, вроді, ну, є люди, як нормально, в мене, типу, є там і друзі, ну, вони до того нормально відносяться, ну, якщо щось треба, допомагають, типу, ну, більшість людей, що є, у них своє життя, вони собі там думають, що все так. Ну, я казав, то поки що так, поки не дійшло до них. Ну, поки війна не дійшла до них. Війна продвигається, фронт продвигається. Ну, якщо сидіти вдома, так ні з того нічого не буде. Ну, кожен розсуждає сам собі, ну, кажу, варто, ну, то треба мати мужність, набратися, ну, вдома ходити, розказувати, який я там в залі, там показувати себе. Ти прийди тут себе покажи. Ну, тут не заставляю, там прийди, просто покажи себе. Я розумію, страшно, важко. Ну, покажи себе, і ти вже туди себе реально покажеш, хто ти є. Дома, ну, ти себе вдома показуєш перед ким. Там нема перед ким показувати себе, тут ти себе покажи.
Прийди, візьми зброю до рук, піди з нами в бліндаж, випий то кофе із фляжки, обрізаної стаканчики і нагрітий на спірту. І побач, хоч тиждень з нами посиди, ну, і він почне по-другому розсуждати. Тільки тиждень хоча б, ну, якщо протягне він, то тиждень з нами там. Ну і кожен такий, як я, хоче поїхати додому, сім'ю побачити. Ну зараз, якщо ми всі поїдемо в фронт, що розсипеться, правильно? А в тилу сидять, ну, хлопці, ніхто не каже, щоб поїхати надовго. Хоча б на якісь пару місяців попробувати, як тут. Говорити вдома сидіти легко, що я там то, я там все, ти пішов туди за грошми, та ніхто сюди за грошми не прийшов. Ну, ми прийшли захищати свою державу. Якось воно так. Будемо старатися, будемо робити, а далі буде видно.